Народ за прапорами сразу. Вот два прапора тільки і сразу. А ми вклинимося. Наші,
Так сказали, що
вот там на углу, так время яке вже.
Що дає нам повне право, будь-якими методами захищати українське суспільство від цього бандитського режиму. Але все, зрозуміло, буде залежати від громади, від людей. Все буде залежати від того, наскільки українці вже внутрішньо готові до революційного протесту. Бо ж ви розумієте, революція отак в понеділок за наказом, скажімо, опозиції не робиться. Мусить назріти ситуація. Я зараз чує.
Дорогу прапору, друзі, я прошу, дорогу прапору України! Дорогу прапору України!
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.